Вікенд нової української музики.
Ми запросили до нас в студію Лілу45. Привіт!
Привіт.
Як твій день почався?
Прикольно. <laughs> Я прокинулась і сьогодні я жива. <laughs> Так, я погоджуюсь.
Це багато чого значить насправді. Ти сьогодні в нашому шоу презентуєш пісню, що стала частиною проєкту від Ukraїnera «Хоробрі міста». Розкажи про цей проєкт, як ти дізналася про нього і як до нього потрапила.
Нам запропонували взяти участь, і я подумала, що це важливо, ну, тобто, що я можу зробити щось дійсно вартуюче уваги. Мені хотілося, ну, коротше, мені не хотілося зробити пісню, в якій би я там реалізувала свою пасивну агресію, типа, як ви всі дістали, і вся ця двіжуха, це все зрозуміло, ми вже всі дуже втомлені від того, як багато різних зовсім емоцій і почуттів ми витрачаємо на те, щоб ненавидіти, типа, і всю цю історію робити. І мені хотілося надихнути навпаки людей, мені хотілося піти, зайти з іншого боку. Я ніколи не була в Криму, я ніколи не була в Сімферополі через те, що коли була така можливість, тобто там, коли дітей всіх відправляли в дитячі табори, і мене могли відправляти, але тато мене сильно любив, і я сиділа вдома отак, <laughs> щоб тато міг рукою до мене дотягнутися, <laughs> і все було добре. От, але я знаю, що, ну, там, в мене багато, ну, не багато, а там, типа, є там один мій друг, який в якийсь момент, він був режисером і досі є, він зараз воює. Коротше, який, в принципі, познайомив мене з режисурою і навчив мене багато чому більшому, ніж моя академія десь в якийсь момент, там, типа, дуже цікаві мені штуки розповідав про режисуру. От, і він сам з Криму, він кримський переселенець, і, типа, він розповідав, як він збирав рюкзак, як він, ну, типа, тікав через те, що йому запропонували якраз роботу в Кримському театрі, йому запропонували, ну, там, бути як, типа, режисером драматичного театру, а все, він від цього всього відмовився і зібрав один рюкзак, дві пари трусів, дві пари носків і поїхав до Києва, типа. Ну, взагалі, Крим таке місто, про яке не хочеться писати якось, типа, ну, негативно. Хочеться, щоб... Бо всі такі закохані, всі такі, ну, мені, не знаю, ну, по розповідям мені чимось Крим схожий на Каховку. Ну, в Каховці я була просто. І, ну, в мене такий якийсь вайб так само, ну, коротше, як від Каховки, від Криму, по розповідям людей, які я читала, поки писала і чула. От, ну, і вийшла якась така максимально душевна пісня, якою я її уявляла, в принципі. І я інколи розумію, що я, напевно, не зможу доспівати другий куплет через <laughs> те, що мені так хочеться плакати. <laughs> Да, вот.
Ну, ти ж сама цей текст написала.
Та, ну да.
Ти написала про Сімферополь, про місто, в якому жодного разу не була. Можливо, в тебе були якісь ще як то експерти по Криму, з якими ти радилась під час написання пісні?
Так, звичайно, саме соціальний проект, ну, ці «Хоробрі міста», мені погано вдається англійська мова, і я соромлюсь <laughs> назвати. Коротше, ну ти зрозуміла, да, про що я говорю?
Ні?
<laughs> Ні? Ukraїner.
Ukraїner.
Ukraїner, спасибо.
<laughs> Будь ласка.
<laughs> Дякую. От. І що? І вони збирали історії. Тобто вони надсилали кожному артисту, який брав участь в цьому соціальному проєкті, вони відсилали відео від людей, які там виїхали з Криму чи досі живуть, які розповідали свої там спогади про Крим, які там розповідали ці запахи, ці всі міста, їх улюблені. Тобто, ну, ребята зробили, ну, дуже велику роботу. Вони зібрали, вони надіслали Google документ, там, типу, з там, ну так, там, типа, з містами, які найчастіше відвідували, там, типу, що Макдональдс 8 років не працює, я про це взагалі не знала, в принципі, ну, бо я <laughs> ніколи не була там.
З матеріалами там. Угу.
На цьому всьому і будувалася ця пісня через те, що це такий зріз. Я ще теж до того, як погодилася, до того, як зрозуміла, що ребята вже всю роботу, яку я хотіла запропонувати, <laughs> зробили за мене, як же, а може я собі в Інстаграм там історію, давайте створимо. Коротше, Google документ, де б люди могли відповідати на такі самі питання, які ставили ребята, ну, там, кримчанам.
Тобі 22 роки. Ти в селекції розповідала, що тобі 22 роки. Наскільки ти себе почуваєш?
На 45.
Лілу45, все.
Я нарешті внутрішньо відчуваю, що я реально, ну, відповідаю <laughs> так своєму нікнейму.
Відповідаєш своєму ніку.
Ну, я не знаю, мене просто, ну, тобто, я розчарувалася в світі, розчарувалася в людях, в деяких. Ну, там, типа, я, ну, побачила реальність дуже жорстокою, дуже, ну, такою, якою вона є, в принципі, і існує. І всі мої якісь, ну, я порозумнішала набагато, і всі мої дитячі комплекси, зажими, там ще якісь штуки, вони всі відпали. І я, можливо, десь розучилась радіти, напевно. Ну, тобто, мені зараз це важко дається, наприклад, просто так радіти, якщо ти не п'єш пиво з друзями, як раніше в мене такого не було, типу, знаєш. От, ну, я розчарована в житті і розчарована в тому, що відбувається, розчарована в тому, що люди помирають, розчарована в тому, що це випало на мою долю і що я маю нести за це відповідальність, там, типу, що я не можу просто жити і не можу просто мріяти, не можу думати про те, що я хочу просто від життя. Я змушена робити щось для того, аби це все закінчилося, щоб ми всі перемогли і щоб потім ми спокійно жили. А чи згадаю я потім, коли мені буде там, не знаю.
45.
<laughs> Ну так, як це, типу, що я пройшла семимильними кроками той період життя, коли, ну, я такою мала бути пізніше, типа, не в 22 роки.
За рік війни, ну, безперечно, ми всі відчули спектр емоцій від абсолютної ненависті до абсолютної любові. А от ти особисто, яких все-таки відчуттів в твоєму житті цього року було найбільше, якщо взяти на ваги покласти? Ненависть, любов. Любов, ненависть.
<laughs> Не знаю. Ну, напевно, ненависті мені було більше. Ну, типа, що я люблю людей, які борються, люблю своїх батьків, люблю людей, які мої друзі, які живі, слава Господі, <laughs> Богу. Напевно, все-таки через те, що, ну, це якийсь злам внутрішній, таке внутрішнє дорослішання, то я, ну, знаходилась більше в негативному спектрі сприйняття світу. І, ну, і досі в ньому знаходжусь, в принципі. Мені здається, що в мене депресія, і мені треба пити антидепресанти. <laughs> Чи ще якусь двіжуху робити, я не знаю. Бо я сприймаю світ через призму, ну, тобто я знову повертаюсь в свої 18 років, коли я сприймала світ через призму того, що я помру в 27, знаєш, я сижу зараз думаю, ну, в 27 так 27, типу. Ну, типу, ти вже настільки внутрішньо втомлений від, ну, реальності, типу, в якій ти існуєш, що, ну, це ж капець, так не мають жити люди. Я розумію, що ми всі маємо будувати свою реальність, і що ми маємо оточувати себе, ну, тим, в чому нам буде комфортно, і тим, в чому, ну, тобто ми ж не можемо змінити весь світ, типа, на жаль, хоч як би цього не хотілося. Типа, ми можемо змінити лише реальність навколо нас і створити максимально комфортні умови для того, аби, ну, існувати в ній.
Я почула таку класну мудру штуку від одного мудреця. Він сказав, що, ну, типу, якби в тебе була можливість звернутися до всіх, хто потрапив в клуб 27 там, чи ще до всіх музикантів, також живих, він сказав, що в мене лише одна порада – доживіть до 28.
<laughs> Так. Мені здається, знаєш, я в 27 вообще просто, я, ну, типа, я впевнена, що я переживу цей вік, і, типа, що це якесь таке, типа, внутрішня, не знаю, слабкість, хочеться побути, типа, жертвою, і вся ця історія, бо це, ну, з дитинства, типа, знаєш, ну, нас так інколи виховували, там, і я інколи це в собі бачу.
І все буде гаразд.
І я в 100% той вік переживу, але, ну, коли мені буде 27, я не знаю, мені здається, що я буду небезпечна для суспільства, що мене треба буде просто в каморку якусь закрити.